Дитячий розважальний центр у коропі працює вже півроку. Відкрила його пенсіонерка Ольга Грицай. Ідею підказали власні онуки, бо розважатись з дітям в селищі було ніде. Їх возили десь далеко, то в шостку, то в кролевець, а так, а тепер відкрити своє. Думали, думали, рішили, що відкрити тут дитячий центр. Площа дозволяє раніше за радянських часів в цьому приміщенні був ресторан. Будівлю сім'я викупила ще до широкої війни. Але два роки тут нічого не робили. Як тільки дізнались про державні гранти, вирішили подаватися. Мікрогрант отримали в розмірі майже 250 тисяч гривень. Це тільки маленька така частинка. От вся інша частинка – так це були наші власні кошти. Власні кошти, але завдяки грантовій допомозі, ну ми швидше втілили, скажем так, задумку. тут є батути, тарзанка, лабіринт, басейн з кульками, окрема зала для проведення дитячих свят. Ідеї для розваг збирали звідусіль, розповідає Олена. Дивилися такі самі дитячі заклади, але хотілося щось зробити своє, якусь ізюминку свою, щоб не було все так ну по шаблону. Родзинкою називає інтерактивну кімнату. Це у нас іде інтерактивна стіна, яка називається кидалки. Тут є багато ігор, які розраховані на діток від одного і до 15 років. Лексі, Алексі, З Знуком ми сюди приходимо гуляти. Ну, один годину привожу, гуляємо тоді. Йдемо додому. Тут кафе рядом. Заходимо в кафе, морожено їмо. Двіжняк, треба, щоб ви вибігатися тут. Це добре, ну це, це ще є раніше, так як я вже народився тут і проживаю, нічого не було. А на даний момент це для дітей. Це плюс позитив. Такого повинно бути більше, так як села не повинні вмирати, а повинні жити життям, щоб люди були і будуть батьки, діти народжуватись, будуть жити у своєму містечку, не будуть виїжджати. Менше може власний бізнес це не просто, однак і на пенсію не проживеш, каже Ольга. Звісно, важко, трудно, руки не складеш, а треба постійно щось думати, укладувати і думати. Постійно ти в якійсь напрузі не можеш розслабитися, але але все одно ж вдома сидіти, як будемо сідати. За словами спеціалістки центру зайнятості коробського сектору Олени Полівик. В громаді від початку широкої війни 10 людей вже отримали мікрогранти за державною програмою на розвиток або створення власного бізнесу. За останні 10 років підприємці коробщини вперше отримали таку кількість грантів на розвиток бізнесу. Розповіла Олена Полівик. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.